Нія, що ти там робиш знов на підлозі? Нія, ти знаєш, що це дуже брудно і негарно. Дивись, розкажи дітям, що чи можна з підлоги підбирати всякі гадості? Можна?
Нет.
Можна?
Нет. Нельзя.
А чого ти підбираєш?
Потому что хочу.
А чому не можна?
Потому что это грязно.
Так, і що буде, якщо ти будеш підбирати?
Грязные руки.
Правильно, і всякі бактерії, і всякі віруси. Але дивись, ми зараз в Нідерландах, тут чисто, в принципі. Але якщо дитина привчилася підбирати всякі гадості з вулиці в Нідерландах, вона привчиться тому і буде робити це в будь-якій країні. А є країни, де дуже брудно. Наприклад, на березі річки Ганг в Індії, або в Варанасі, або десь щось, не знаю, в якихось великих районах Штутгарта.
Смотри!